Кулінарні пригоди Меггі. Таємниця поцуплених тефтельок. Це був звичайнісінький шкільний день. Під час обіду ми з подругою Сьюзі пішли до буфету. Взяли таці і, як завжди, стали в чергу. Головним кухарем у нас була міс Боул. Між нами склались якісь теплі дружні стосунки. Вона завжди посміхалася, коли бачила мене. Але сьогодні вона була сама на себе не схожа. По-перше, навіть очей на нас не підняла, а по-друге, мовчки поклала на мою тарілку порцію курки зі спаржею. Наступного дня її настрій ані на краплину не покращився. Ми з Сьюзі почали хвилюватися, тому вирішили обережно з'ясувати, що могло статися. Як справи, міс Боул? Навіть не питайте. Не знаю, чи варто вам про це говорити. Варто, звичайно. Навіть не намагалася приховати свою цікавість Сьюзі. От вже кілька днів поспіль я кладу на вітрину дві таці з курячими тефтельками і йду за іншою стравою, а коли повертаюся, то знаходжу лише порожній посуд. Дива! Стільки праці, а тут ще й тефтелі зникають з таці, пробурмотіла Сьюзі. Я штовхнула її ліктем у бік. Справа в тому, що моя подруга любить складати коротенькі віршики, але зараз це було зовсім недоречно. Міс Боул, можливо, це якась кішка забігає та краде їжу, висловила припущення я. На таці близько сорока тефтельок. Що ж це за кішка така, що може за один раз проковтнути таку кількість м'яса за лічені хвилини? Не беріть до голови. Під час обіду потрібно думати лише про щось хороше, нагадала вона нам і повернулася до роботи. Звичайно, ми швидко забули про цю розмову з міс Боул, але в кінці тижня ситуація набула загальношкільного масштабу. Пізніше вона отримала назву «Тефтельні жахіття». Посеред уроку до нас зайшов директор і повідомив, що в школі відбулося щось вкрай жахливе. Подробиць ми не отримали, але, судячи з голосу директора, справи були геть кепські. А далі ми дізналися, що вже протягом тижня зі шкільного буфету систематично зникають таці з курячими тефтельками.
Комусь це може видатися смішним. Можливо, ви назвете це хуліганством або блазнюванням. А як на мене, це розкрадання шкільного майна. У голосі директора почалася погроза. Тож, якщо комусь із вас відомі подробиці або ви знайомі з грабіжником, передайте, що на нього очікують серйозні неприємності. Коли директор вийшов, наша вчителька міс Мейс сказала: «Діти, це насправді дуже неприємна ситуація, адже коли зникає стільки їжі, це означає, що хтось не доїдає».
А хтось їсть забагато.
Подав голос Томас. А вже ж, а переїдання – це дуже шкідливо. Здається, міс Мейс не оцінила жарта Томаса. Однак у моїй голові міцно засіла ця історія з викраденням тефтельок. Мені кортіло допомогти міс Боул, тому після уроків ми разом із Сьюзі вирішили провести власне розслідування.
Меггі, я бачила в кіно, що для успішності справи потрібно на великій дошці написати імена всіх учасників і свідків злочину, поєднати їх великою кількістю стрілочок, потім довго споглядати повну картину, а вже після цього стане зрозуміло, хто скоїв злочин.
Закінчила Сьюзі. Я пригадала, що в мене вдома є велика дошка, тому ми поспішили розкривати таємницю зникнення тефтельок.
Що нам відомо на сьогодні?
Роздумувала Сьюзі.
Ми знаємо, що є міс Боул. Пиши, Меггі.
І я покірно написала на дошці ім'я нашого шкільного кухара.
Також,
Продовжувала моя подруга,
ми знаємо, що є тефтельки. Технічно, звичайно, немає, але написати їх потрібно, тому пиши. Так.
Протягнула Сьюзі і зосередилася на дошці.
От і все, власне кажучи.
Сьюзі, якщо керуватися твоєю логікою, то наш єдиний підозрюваний – це міс Боул.
Або ж тефтелі,
додала Сьюзі.
А можливо, це тефтелі вбивці, і вони пожирають собі подібних. Сьюзі, твій метод не працює, а твої теорії ще гірші за твої методи.
Ми замовкли і невдоволено повсідалися з різних країв дивана. У цей момент увійшов мій старший брат.
І чого набурмосилися? Запитав він. Ми розслідуємо вкрай важливу справу, але виявилося, що підозрювані наразі відсутні. Щоб з'ясувати, хто скоїв злочин, потрібно зрозуміти мотив. Ти про що? Хм, як би це пояснити? Вам потрібно зрозуміти, хто й навіщо міг здійснити крадіжку. Мотив? Про це ми не встигли подумати. Але кому й навіщо знадобилося викрасти тацю з тефтельками? Напевне, цей хтось дуже любить їх їсти, розмірковувала я вголос.
Або ж це може бути хтось, хто ненавидить тефтельки і хоче знищити всі тефтельки на планеті.
Сьюзі, знову твої скажені здогадки. Думаю, ми маємо запитати в міс Боул, хто в нашій школі любить тефтельки найбільше. Наступного дня, не зволікаючи, ми з самого ранку пішли до міс Боул. Ми запитали, чи пам'ятає вона когось, хто кожен день їсть тефтельки або ж надмірно ними цікавиться. Так, є такий хлопчик. Його звуть Біллі, і він кожен день бере по дві порції тефтельок. Я й сама іноді дивуюся, як вони ще йому не набридли. А в чому справа? Нічого серйозного, швидко запевнили ми міс Боул. Нам не хотілося завчасно давати надію на розкриття справи, але ми відчули, що взяли слід.
Меггі, ми повинні поговорити з цим Біллі й вивести його на чисту воду.
Сьюзі, але він старший від нас на два роки. Якось мені лячно.
Не бійся, я в кіно бачила, що треба робити. Будемо грати в доброго та злого поліцейського.
Спробувати можна, але де нам взяти поліцейську форму?
Меггі, це ж таємне розслідування. Ми не можемо прийти до школи у формі. На нас одразу звернуть увагу. Давай домовимося. Ти ставиш запитання, а я залякую.
Ми домовилися, що візьмемо Біллі в облогу в буфеті під час обіду. Коли ми зайшли до приміщення, Біллі тихенько сидів у куточку. Перед ним була таця з салатом, бобами та подвійною порцією заповітних курячих тефтельок. Ми рішуче підсіли до підозрюваного. Сьюзі навіть відшукала десь сонцезахисні окуляри для переконливості.
Привіт, Біллі.
Її голос був якимось аж надто низьким. Привіт, не без подиву відповів хлопець.
А ти чув про те, що у школі зникають тефтельки? Звичайно, і мене це дуже засмучує. Хіба? Щось не схоже, відрізала Сьюзі та подивилася на Біллі з-під окулярів. Біллі застиг і розгублено подивився на неї. Не звертай на неї уваги, сказала я. А чому ти засмучений? Ну, зараз зникає одна таця, а раптом завтра вони викрадуть дві. Що тоді буде? Гарно заливаєш. Виходить, однієї таці тобі вже не вистачає. Підскочила Сьюзі й гримнула кулаком по столу. Вона не сповна розуму, сказав Біллі, перелякано повертаючись до мене.
Думаю, мого розуму достатньо, щоб зрозуміти, що це ти викрадач тефтельок.
Сьюзі була налаштована рішуче. Я? Але навіщо це мені? Я отримую свої чотири тефтельки кожен день. Навіщо мені ціла таця? А навіщо? Сьюзі вже було не зупинити. Я краще піду. Піднявся Біллі і квапливо вийшов з буфету. По дорозі до дверей він декілька разів обертався й дивився на Сьюзі, а вона у відповідь робила жест руками, показуючи, що стежить за ним. Я ж зрозуміла, що Біллі не той, хто нам потрібен, але Сьюзі з головою занурилася в роль, і її було важко зупинити. Вона, не вгаваючи, повторювала, що ми маємо стежити за крадієм. Я, у свою чергу, пояснювала, що нам потрібно розширити коло підозрюваних. У голові постійно крутилися слова брата про те, що потрібно визначитися з мотивом. І тут сама доля вирішила підкинути нам зачіпку. На перерві до мене підійшов однокласник Анрі, щоб поділитися власними спостереженнями. Знаєш, Меггі, під час обіду я часто сідаю поруч із Анабель. Раніше вона постійно брала курячі тефтельки, а тепер чомусь перестала. А ти ж знаєш, що Анабель нічого не робить просто так. Можливо, їх взагалі не варто їсти. Можливо, ти правий, відповіла я і щодуху побігла до Сьюзі. Сьюзі, які ж ми були дурні! Шукати потрібно не того, хто їсть тефтельки кожен день, а того, хто перестав їх їсти. Навіщо тому, хто поцупив цілу тацю, брати ще й порцію в буфеті? Меггі, оце ти голова! Тільки як же ми відшукаємо цю людину? А нам вже й не потрібно нікого шукати. Ми вирішили не гаяти часу і вирушили на бесіду з Анабель.
Я була налаштована вкрай категорично. Картинка почала складатися. Анабель, а ти куштувала курячі тефтельки в нашому буфеті? Почала я здалеку. Звичайно, відповіла Анабель. Останні два роки я вживала виключно біле м'ясо. Моя мама сказала, що червоне є шкідливим для організму, тому краще прибрати його з раціону. Але нещодавно мама прочитала, що червоне м'ясо таке корисніше. І з того часу я перейшла на яловичину та свинину. Продовжувати не було сенсу. Ми з Сьюзі знали, що Анабель ніколи не бреше, бо має шляхетне англійське походження та виховання. Наше розслідування зайшло в глухий кут. Додому ми поверталися в жахливому настрої, а поганий настрій Сьюзі переходить на все, що її оточує. І сьогодні жертвою її люті стали рекламні оголошення, назви магазинів та афіші. Вона читала вголос кожну вивіску, що траплялася їй на очі. Свіже м'ясо. Цікаво, а якщо вони не зможуть продати все сьогодні, то завтра змінять вивіску на вчорашнє м'ясо. Сьюзі, заспокойся ти нарешті. Як тут заспокоїшся? Навіщо вони все це пишуть? Ось, будь ласка, салон нові нігті. А куди, я питаю вас, мені подіти свої старі? Чи вони мають відпасти, як роги в лося? Сьюзі, от, знов за рибу гроші. Даруємо другий дім тим, хто втратив перший. Що за нісенітниця? Які будинки ви даруєте? Хто заважає написати зрозуміліше? Це оголошення мене зацікавило. Тому ми вирішили підійти ближче. На дверях висіла табличка «Притулок для котів», а нижче «Фергюсони». Слухай, Сьюзі, це ж саме те, що мені зараз потрібно. У нас був такий жахливий день. Загляньмо на хвильку. Хочу притиснути до себе когось м'якенького, тепленького та пухнастого. Сьюзі не поділяла цього захвату, але покірно попленталася за мною. У притулку нам були раді й коти, і їхня господиня. Власне кажучи, котів виявилося так багато, що мені б дня не вистачило їх усіх пообіймати. Власниця притулку, приємна жінка, запропонувала нам печиво з молоком, а потім почала розпитувати, хто ми такі і звідки дізналися про її притулок. Коли жінка вийшла за додатковою порцією молока, Сьюзі прошепотіла мені на вухо. Я не буду брати котів додому.
Ніхто тебе не примушує брати котів. Вона просто поцікавилася, чи маємо ми домашніх улюбленців. Це для підтримання розмови. Ще пак, а потім раптом запропонує нам одного чи двох. Подивися, скільки їх тут. Припини, спробувала я перервати обурену подругу. І якраз вчасно, бо в той момент до кімнати повернулася власниця будинку для кішок. А де ви навчаєтеся? Поцікавилася вона. У школі за рогом. Невже? Ваша школа надає допомогу нашому притулку? А ми навіть і не знали. Так і є. Вже другий тиждень поспіль юнак із вашої школи приносить тефтельки для моїх котиків. Це значна підмога для нас. Самі бачите, скільки їх навколо. Дуже непросто прогодувати таку родину. Але ми вже нічого не чули, застигли у німому подиві. А хто ж приносить для вас ці тефтельки? Тільки й змогла промовити я. На жаль, я не можу розкривати подробиць. Цей юнак просив у жодному разі не розповідати про нього. Але ви повинні, не витримала Сьюзі. У жодному разі. Невже це так важливо? Головне, що ваша школа робить гарну справу. Безперечно, погодилася я, вже розмірковуючи, як розсекретити особистість цього таємного благодійника. Ми побули в притулку ще трохи, у голові вертілося безліч думок, а відповідь знаходилася так близько. Потрібно встановити спостереження за притулком, без кінця повторювала Сьюзі. Але це було неможливо. По-перше, тефтельки виносили під час наших уроків. По-друге, ми не мали змоги самостійно вийти за територію школи. Потрібна інша ідея. Сьюзі, давай спробуємо твій метод із дошкою та стрілочками, запропонувала я. Власниця притулку говорила, що це він, тож наш викрадач – чоловік або хлопчик. Згодна. Але учень не зміг би непомітно залишати школу кожен день під час уроків, та й вчителі навряд чи можуть піти зі школи, коли йдуть уроки. Виходить, він з нашої школи, але це не учень чи вчитель. Потрібно пригадати всіх чоловіків, що працюють у нашій школі. Коло вужчає, і це надзвичайно бентежливо. Дійсно, підозрюваних залишалося не так багато. Містер Бенксі – наш охоронець, містер Дін – водій шкільного автобуса, містер Уорхол – наш садівник, а також містер Брітто – директор школи.
О, якби зловмисником виявився містер Брітто, це була б найдивовижніша історія в моєму житті.
Не заспокоювалася Сьюзі.
Суворий директор, що викрадає тефтельки для притулку котів.
Це ж заголовок для обкладинки «Таймс». Сьюзі, детективові притаманний холодний розум, жодних емоцій, лише критичне мислення.
Добре, вмовила. Зараз я заспокоюся.
Слухай но, Сьюзі, вікна нашого класу виходять на задній двір. Там зазвичай стоїть шкільний автобус, а ще там працює садівник. Ми ж можемо спостерігати за ними.
Гарна ідея, але мені
все одно хочеться, щоб це був містер Брітто. Наступного дня ми весь час зиркали у вікно. Міс Мейс навіть не витримала і зробила нам зауваження. Через це продовжувати спостереження довелося під прикриттям. Сьюзі ховалася за підручником, а я максимально ховала обличчя за волоссям. Стеження виявилося марудною справою. Містер Дін увесь час кружляв біля автобуса, стукаючи по колесах, потім дивився щось у телефоні, а потім взагалі сів на сидіння водія та й заснув. Містер Ворхол весь ранок порався біля квітів, шукав будяки та стриг кущі. Якщо чесно, жодних ознак злочину ми не виявили. Проте близько одинадцятої ранку наш садівник узяв пакет для сміття та пішов до школи. За кілька хвилин він вийшов уже з повним пакетом і швидко покрокував до чорного виходу. Ми разом із Сьюзі в один голос закричали:
«Міс Мейс, можна вийти?»
«Це терміново? Одразу двоє?» – запитала вона.
«Дуже треба»,
– відповіла Сьюзі і не збрехала. Нам дійсно потрібно було діяти швидко. Ми вирішили розділитися. Я рвонула до міс Боул, а Сьюзі взяла під нагляд чорний вихід.
«Міс Боул! Міс Боул! У вас вже зникли тефтельки?»
– закричала я, залітаючи до буфету. Щойно, ціла таця.
Мені здається, ми знайшли викрадача. Якщо ми поквапимося, то ще зможемо його наздогнати. Біжіть у бік притулку для котів за рогом.
Притулок для котів? Це що, коти крадуть?
Ні, не зовсім, але часу обмаль. Ніколи пояснювати, біжіть. Міс Боул поспішила в бік притулку, а ми зі Сьюзі були змушені повернутися до класу. Та наші думки й очі були на задньому подвір'ї. Через деякий час у шкільні ворота ввійшли міс Боул та містер Ворхол. Вона повсякчас підганяла садівника своїм фартухом, а він ішов, похнюпившись, і навіть не пробував уникнути підстьобувань. Ми розуміли, що пропускаємо найцікавіше. Яка несправедливість, нудьга, розпач, розчарування – усі ці почуття охопили нас і не відпускали, поки хтось не постукав у двері класу. На порозі стояли директор Брітто та міс Боул. Сюзанно Бей та Маргарет Стюарт. Підійдіть сюди, будь ласка, покликав нас директор. Ваші однокласниці допомогли розгадати загадку зниклих курячих тефтельок, урочисто повідомив директор. Вони проявили себе як справжні детективи. Завдяки вам, дівчата, тефтельки повернулися додому.
А хто ж виявився злочинцем?
Залунало в класі. Ми не будемо переходити на особистості. До того ж, це виявився не зловмисник, а людина, яка піклується про тварин. Чоловік брав ці тефтельки та відносив до притулку для кішок.
Але виходить, що тепер кішки з притулку залишаються без обіду.
Ми вирішили, що кожного дня віддаватимемо для них ту їжу, що залишатиметься після обіду, відповів містер Брітто.
Тепер кішки матимуть збалансований раціон,
сказав Томас. Всі розсміялися. Міс Боул пообіцяла приготувати для мене та Сьюзі щось особливе. Адже все закінчилося прекрасно і для неї, і для котів, і навіть для тефтельок. Але ми трохи засмутилися, бо разом із тим закінчилася й наша детективна діяльність. Проте мою подругу це надихнуло на нові ідеї.
Містер Брітто,
звернулася вона до директора,
ми з Меггі хочемо запропонувати вам свої послуги. Якщо у школі щось відбуватиметься, то ви завжди можете звернутися до нас про допомогу.
Домовились, відповів містер Брітто, а ми зраділи, що знову будемо у справі. Кінець першої частини.